Воєнна розвідка України на морі, в небі і на землі. Військовослужбовець Артем Шевченко завершує знімати серію документальних фільмів з ексклюзивними кадрами про бойові операції Збройних сил України. На презентації був наш кореспондент Віталій Залевський. Він зараз з нами на зв'язку. А Віталію, вітаю тебе. Розкажи, про які події буде йтися в цьому документальному фільмі і коли стрічку можна буде побачити.
Вітаю, Катю. Три фільми про героїзм наших хлопців та дівчат вийдуть уже після річниці повномасштабної війни, ближче до весни. Перший фільм «Авіапрорив на Азовсталь. Небо». У ньому йдеться про пілотів, які літали в оточений росіянами Маріуполь і відвозили туди ліки, зброю, а також рятували поранених. Серед пілотів Євген Соловйов, якому вдалося вивезти двадцять поранених. Він говорить, що це завдання могло бути лише в один кінець, і одного разу ледь не загинув, в його вертоліт влучила російська ракета, але вона не вибухнула, але відмовив один двигун, та все ж таки вони врятувалися. Про це Євген розповість нашим глядачам далі.
Виконання польотів вночі це дозволяло зменшити, ніяк не уникнути ці ризики, але зменшити ці ризики під час виконання. А вертоліт, саме той, на якому я виконував політ, він був через тиждень вже відновлений і досить, досить виконує польоти. І після цього я неодноразово вже виконував на ньому польоти, і він продовжує боронити нашу державу.
Другий фільм «Харківський контрнаступ. Земля». Ви можете бачити ці всі ексклюзивні кадри, їх ще ніде, ніде не публікували. Цей, у цьому фільмі йдеться про наступальну операцію восени дві тисячі двадцять другого року, коли практично всю Харківщину звільнили, а це близько чотирьохсот сіл та міст. Також третій фільм – це фільм «Битва за острів Зміїний. Море». Там показують ексклюзивні кадри з висадки і бойових дій спецпризначенців восьмого травня на острові та легендарні кадри, як крейсер «Москва» йде на дно. Ми поспілкувалися з автором. Він розповідає, що варто зараз показувати українцям та світові про героїзм наших бійців, а також документувати злочини Росії. Тож давайте послухаємо автора.
Ми пишемо історію нашого спротиву, ми пишемо історію цієї війни, в якій є абсолютно унікальні, унікальні речі, які справді такого світового рівня. Принаймні частину з них ми спробували показати в цій трилогії.
Країна і весь світ мають знати про успішні операції. Ми говоримо не лише про воєнну розвідку, про всі сили оборони, про те, якими надзусиллями це все дається, як це складно, як це справді ризиковано від моменту задуму до моменту реалізації.
Ми бачимо успішні, успішність наших військових і будемо пам'ятати, яким чином це було зроблено, і обов'язково побачимо фільм про нашу перемогу. Катю, передаю слово.
Дякую тобі дуже, Віталію. Віталій Залевський був з нами, кореспондент п'ятого. Він був, розповідав нам про презентацію а, трилогії. Називається вона «Воєнна розвідка України в морі, у небі і на землі» від Артема Шевченка, тепер військовослужбовця Збройних сил України. Ну і чекаємо, власне, на прем'єру, яка запланована на весну, як нам сказав Віталій. Дякуємо дуже, Віталій.